Це треба, так як в усіх демократичних європейських країнах, започаткувати державне фінансування парламентських партій. Це має весь демократичний світ. Знаєте, те таке прислів'я народне: хто платить, той і замовляє музику. Якщо олігархи платять, олігархи замовляють музику. Якщо держава платить, то політики просто не мають спокуси і не мають потреби іти і шукати десь ці гроші на стороні. Я вважаю, що це, можливо, не дуже популярне рішення, але я думаю, що люди зрозуміють, що корупція припиняється з того моменту, коли політична сила буде мати гроші провести рекламну кампанію, провести вибори, профінансувати штаби без залучення тіньових грошей. Коли політична сила, так як, наприклад, в усіх європейських країнах, зможе відкрити інститути, які будуть підтримувати демократію, які будуть залучати людей, які будуть розробляти стратегії і концепції розвитку країни. Тоді ми дійсно покладемо край частині політичної корупції, але тільки частині.